Шкода А п'ять. Шостий рік, шість сімсот. Бензин два і нуль. На автоматі автомобіль продається. Skoda Octavia сім. Чорний колір на легкосплавних дисках. Свіжа камера навігації, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, дев'ять сімсот сімдесят сім. Рідний пробіг, телефончик зверху є. Skoda Octavia А п'ять. Десятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, дев'ять триста коштує. Оригінальний пробіг, все обслужено. Когось цікавить, є телефончик, дзвоніть і домовляйтесь про зустріч. Червона Шкода Октавія А п'ять.
Ні, ну типа, знаєш, я
дві тисячі восьмий рік, в рідній фарбі, з Німеччини, шість триста п'ятдесят. шість триста п'ятдесят. Червона Шкода Октавія А п'ять. Skoda Octavia А п'ять. дві тисячі одинадцятого року випуску, один і вісім бензин. Коштує вісім сімсот. Кого цікавить автомобіль, телефончик є в оголошенні, дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч. Перевірте, якщо все вас влаштовує по даному автомобілю, купуйте його.
Ну, п'ятнадцять доларів, так, п'ятнадцять доларів в мене що стало.
Октавія А сім.
Поняв.
шістнадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, десять вісімсот дев'яносто, чи як. Дзвоніть до продавця, когось цікавить цей автомобіль. Уточніть ціну. Октавія п'ять, в білій фарбі, дванадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і шість дизель, дев'ять двісті. Телефона немає.
Skoda Octavia п'ять. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, дев'ять вісімсот. Ще одна Skoda Octavia п'ять. Це у нас ар ес. дев'ятий десятий рік, два і нуль, сто шістдесят пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Бензин, автоматична коробка передач. Так, Skoda Octavia а сім. Що у нас по ціні? Об'єм один і шість на автоматі, чотирнадцятий рік, одинадцять п'ятсот. одинадцять п'ятсот. Skoda Octavia а сім. Біленька машинка. Сталеві диски. Є дуже гарні ковпаки, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель на механіці, повний привід, пробіг триста шість тисяч, одинадцять вісімсот. Skoda Octavia а п'ять. одинадцятий рік, двісті сорок пробігу, вісім п'ятсот. Електропакет в рідній фарбі. Skoda Octavia а сім, два і нуль дизель, тринадцятий рік, двісті двадцять дев'ять пробігу, дванадцять триста. Механічна коробка передач. Skoda Octavia а п'ять. дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель на автоматі, вісім двісті п'ятдесят.
Октавія сім. вісімнадцятий рік на автоматі, дизель два і нуль, пробіг двісті п'ять тисяч, шістнадцять дев'ятсот.
Угу. Угу.